Planetakino – це щось.
Що ж, народ, ви знаєте цю історію. Четвірка астронавтів полетіла в космос і повернулася звідти інакшою. Оцю? Наше місто, планета в боргу перед цими сміливцями. Ми не здатні його повернути, та ми можемо їм віддячити.
Дякую, фантастична четвірко.
Дякуємо, фантастична четвірко! Тож вітайте, фантастична четвірка!
Гербі, що там із соусом? Оце клас! Він фантастичний.
Затримка.
Тобто,
Тобто, тобто, ви затримались.
так затримались.
Затримка.
Я ж казав уже.
Ти вагітна?
Що? З тебе вийде найкраща матуся в світі! А з тебе найкращий татко. Жартую, це просто нереально. А ми будемо найкращими дядьками.
У нас вийде і не зміниться нічого.
Це ви захисники цього світу.
Так, ми.
Ваша планета приречена на смерть.
Це я винен. Я порушив кордони простору. І вони дізнались.
Ми в безпеці?
Я не знаю. Наш час спливає.
Я не здамся. Ми зустрінемо це разом. І битимемося разом. Як одна сім'я. Хто ж, як не ми?
Ми вас захистимо.